Демократія наче зошит у школі. Вранці він є, до вечора порваний. Коли руйнують довіру, руйнують державу. Довіра між владою і суспільством зруйнована. Якби ти менше крав, я б менше хоронив своїх друзів. Зеленський та Єрмак – альтер-его, які фактично керують одним спільним президентством. Уявіть собі країну, де демократія наче зошит у школі. Вранці він є, до вечора порваний. Де слуги народу вміють не служити, а командувати. Де герой серіалу через рік перетворився на головного засудженого у справі демократії. The Economist пише, що довіра між владою і суспільством зруйнована. А я додаю, коли руйнують довіру, руйнують державу. Новий памфлет на Цибулько ТВ. Дефіцит демократії або картонний майдан і порожня революція. The Economist не просто відстежив тренд. Він виніс вердикт. Ukraine faces deepening military, political and economic problems. Україна стикається з наростаючими військовими, політичними і економічними труднощами. Найгірше – чистий політичний висновок. Довіра між владою і суспільством зруйнована. Після того, як влада після картонного майдану спробувала знищити незалежність антикорупційних органів, це не просто гучна критика, це діагноз. Ну, тобто, картонковий майдан був реакцією на спробу знищити незалежність антикорупційних органів. І якщо згадати цей абсолютно не політичний, а громадський майдан, то зразу ж постають дуже одухотворені обличчя молоді. Журналісти передають гасла протестів. «Ти не цар», – писав один. «Якби ти менше крав, я б менше хоронив своїх друзів», – сказав інший. Це ж все меми. Це не лозунги. Це ляпас. Це удар в нерв самий. Герої серіалу – це ілюзія влади. Злет Зеленського до статусу культового героя на Заході заохочував його зарозумілість, попереджає The Economist. І далі оплески відкинули його в порожнечу. Він почав вірити у фатум, в долю. Скажу навіть більше, що після першого року перебування Зеленського у владі дуже багато політичних експертів вже попереджали західний світ про цю небезпеку, про скочування України до формату Білорусі. Влада вже тоді нахапалася явно певних зобов'язань перед Москвою, перед старшими товаришами, тобто партією регіонів. Нагадаю, що «Слуга народу» – це молодіжка партії регіонів, якщо хто забув. Отже, якщо Зеленський починає вірити в долю, то в перекладі з політичної мови це коли натовп аплодує, легко забути, що натовп можна й повернути проти себе. І ось влада вже живе не в світі реальних діянь, а в епосі власного міфу. Зеленському найближче оточення весь час 6 років коптить про його велич. Найвеличніший це насправді було знущання, але чомусь частина, і сам Зеленський сприйняли це як комплімент. Одного колишнього міністра у статті цитують: Зеленський та Єрмак – альтер-его, які фактично керують одним спільним президентством. Тобто демократія в Україні вже не має кількох центрів влади, вона має один центр, який сам себе собі звично керує. Про це, до речі, весь час говорили мені подібні. Тому що коли ми піднімали галас про те, що в Україні звужується дієвість Конституції, знищується суб'єктність парламенту, щось на це ніхто не реагував. А це ж, по суті, узурпація влади. Частина західних партнерів, особливо після нападу Росії на Україну і демонстрації стійкості з українського боку, сприйняли це як успіх Зеленського, а не волю українців. Тобто те, що Україна не впала, багато впливових політиків на Заході сприйняли як такий міцний характер Зеленського. І це, як, знаєте, сливка в одну субстанцію впало. По-перше, почало надуватися воло самого Зеленського. Він раптом сам увірував, що це він Черчилль наших днів. Ну і почали, звичайно, розкачувати цю тему з Черчиллем, що виглядає абсолютно по-ідіотськи, тому що, по-перше, треба мати сім колін аристократичного походження і виховуватися в таких аристократичних колах. Ну, в Кривому Розі цьому не вчили, м'яко кажучи. Тому, коли прихильники опозиції або досвідчені аналітики кричали про узурпацію влади, на Заході багатьом здалося, що та хай узурпує, аби тільки він не провалився перед російською агресією. А чомусь вони не задумують, що узурпація якраз призведе до швидшого падіння перед російською агресією. Оце небезпека. Старі вади, нові форми репресій. The Economist відкриває список стародавніх гріхів. Погрози президентства опозиційним ЗМІ та рекламодавцям. Судові переслідування Петра Порошенка. Репресії з боку СБУ. Цитата. Звинувачення у зв'язках з Росією є поширеним інструментом вимагання. Один промисловець розповідає, що його змусили заплатити 2 мільйони доларів, щоб уникнути такого звинувачення. Якщо хтось пам'ятає арешт Ігоря Мазепи по справі за 7 мільйонів гривень, коли тільки заставу у нього вимагали, по-моєму, 430 мільйонів гривень, що взагалі не співмірно і не властиво практиці встановлення суми застави для українських судів. Оце і є типовий зразок рекету, але по Зеленському. В перекладі з системи, якщо ти достатньо впливовий, щоб залякати тебе, тебе змусять заплатити. Якщо ти недостатньо сильний, тебе знищать. Преса називає це повзуча диктатура, але це не диктатура. Це реванш старих методів управління. Це Януковиччина у рафінованому вигляді, тільки вона вже більш накладена на стиль путінський, а не януковицький. Бо коли Зеленський почав застосовувати свої, так би мовити, адміністративні важелі, то з'явився мемчик з пикою Януковича і питанням, а що так можна було? От такий мемчик тепер став реальністю. Виявляється, можна всяке. Найдивніше, що на це всяке, що витворяє Зеленський, партнери на Заході мовчать і туплять очі долу і продовжують фінансувати, знаючи, що оточення Зеленського частину цих грошей тирить, не озираючись ні на що. Коли рішення створюють у вузькому колі чи приймають рішення? Журналісти констатують, рішення зараз проходять через все менше коло довірених осіб. Серед них головний Андрій Єрмак. Свіженький конфлікт, про який почали говорити досить голосно останні дні, це протистояння колишнього прем'єра Шмигаля, нинішнього міністра оборони, який в прямій вертикалі Зеленського, міністр оборони і міністр закордонних справ є прямою вертикаллю згідно Конституції самого Зеленського. Отже, Єрмак пішов ва-банк проти Шмигаля і міністра Федорова. The Economist цитує: головним серед тих, хто приймає рішення, є Андрій Єрмак. Одна людина описує Зеленського і Єрмака як альтер-его. Це не просто персоналізація влади, це повне злиття влади і оточення. І в такій системі критика не аргумент, а загроза. Найголовніше, що все зведено до абсолютно персоналістської влади, коли державні інститути просто зруйновані і вони ніяк не працюють як державні інститути. Чи це Генпрокуратура? Найкращий зразок – це, звичайно, СБУ. Зрозуміло, що СБУ підпорядкована безпосередньо Зеленському, але переслідування НАБУ і прямий конфлікт між НАБУ і СБУ, ну це вже too much, те, що називається. Тобто це вже зриває всі гайки із будь-яких норм, оскільки виявляється, що для Зеленського внутрішні вороги страшніші, ніж Путін. І це наштовхує на думку, чи не рука Путіна сидить в цій маріонетці. Регрес, а не прогрес. Куди йдемо? Камо грядеше, як кажуть. Значна частина центральної влади регресує. Здається, Зеленський збився з дороги. Зовсім не зрозуміло, чи знає він, як знайти новий шлях. Підсумовує The Economist статтю. І це не просто крапка, це точка неповернення. Влада, яка втратила зв'язок із суспільством, приречена на хитання, коливання, бурління і тому іже. Синтаксичний ряд можна продовжувати. І тримається це лише на риторичних вигуках. Бо коли довіра зруйнована, коли слуги керуються без звітування і коли важелі влади зосереджені в руках одного альтер-его, це не демократія, це театр, де глядачі давно залишили зал. Глядацька зала не реагує. Це дуже дивно, бо все-таки театральне і сценічне минуле Зеленського потребує захоплення його репризами. Тобто це відчуття комунікації з залом. Коли ти зал береш і ти почуваєшся сильним, ти володієш залом, ти маніпулюєш залом, маніпулюєш глядачем. Виявляється, вже Зеленському цього не треба. Захоплення залу йому вже не потрібно. Отже, що ми маємо? Фіналізуємо. Героя серіалу перетворено на владу, яке керує без згоди. Старі гріхи корупції оживають у нових витончених формах.
Центральна влада нарощує моноліт, змушуючи суспільство розчинятися, прогинатися. Довіра між владою і народом – руїна, яку не збудуєш жодними постановами чи меседжами, чи вечірніми зверненнями. Слухайте уважно. Демократія не падає через ворожу атаку. Вона руйнується зсередини, коли влада вирішує, що їй керувати важливіше, ніж служити. І коли для неї свобода слова або антикорупція – погроза, а не фундамент держави. Якщо сьогодні не поставити крапку в цій драмі, завтра нас будуть переконувати, що й слуга, і народ – це лише статистика в президентському альбомі. А Україна стане країною, де влада керує не за законом, а за рейтингом. І рейтинг цей дуже крихкий і намальований на коліні. Останній рейтинг довіри, який намалював КМІС, по-моєму, є моральним самогубством КМІС. Бо карма влади має звичку повертатися у вигляді протестів, партій і нових облич, іноді дуже швидко, іноді з оплесками зверху. Той, хто козиряв нещодавно новими обличчями, вже точно ними не покозиряє. Правда, Зеленський?